Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground, так що менше слів та переходимо до справи. Drag Racing. За милих дам.
Ты что, всерьез хочешь потеснить меня в рейтинге?
Тут,
Нет, это просто смешно.
говориться, заглядується на дівчат.
Давай попробуем.
Так поки він... Так поки він клацає клювом, ти можеш увести з нього з-під носу завітне, звітне дев'яте місце. Так що продовжуємо. Подивимося. О, Volkswagen давно не бачилися. Так. Погнали. Ось так ідеально. Головне дивитись в обидва. Надто пізно. Ні, ні за що. Я не відступатиму. двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Ну і все. Перемога. Подивимось, скільки очків ми набрали. Ну, непогано. двісті баксів. Дев'ята позиція в рейтингу режиму Drag Racing. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!